Спочатку ставимо лайк цьому шоколадно-кавовому бісквіту та дивимось, як готувати його без цих звуків міксеру. Отже, нам потрібні борошно, какао, цукор, розпушувач та сода, яйця, олія, сметана або кефір, а також філіжанка дуже смачної кави. В цьому випадку я роблю розчинну, але якщо ви бажаєте зробити натурально, то то буде набагато смачніше. Можна зробити легкий кавовий напій або дуже міцну каву, то на ваш вибір. Перш за все підготуйте форму для випікання та увімкніть духовку. У велику миску висипаємо спочатку борошно, додаємо какао, висипаємо цукор, додаємо за рецептом сіль, соду та розпушувач. Перемішуємо все ретельно до однорідності. Всередині робимо поглиблення, щоб влити туди всі рідкі інгредієнти. Яйця попередньо треба трохи взболтати, не взбити, лише взболтати. Додаємо туди кефір, сметану, можливо, жирний йогурт. Вливаємо теплу каву та додаємо 3 столові ложки олії. Також можна додати термостійкий ароматизатор. Беремо вінчик та ретельно все перемішуємо. У кінці у вас повинно вийти ось таке рідке тісто. Виливаємо його у підготовлену форму. Равномірно розподіляємо по всій формі. А далі, щоб уникнути великого куполу зверху, накриваємо фольгою.
Робимо невеликі отвори та випікаємо так перші 20-25 хвилин. Випікаємо до сухої дерев'яної шпажки, а після випікання залишаємо ще на 15 хвилин у противні. Після повного охолодження зрізаємо верхній шар, пропитуємо сиропом, якщо треба, та прикрашаємо кремом. В даному випадку в мене всього один слой шоколадного бісквіту, а зверху я прикрасила цей торт своїми яскравими бісквітами із візерунками. Якщо ж ви зменшите розмір форми, то можливо буде розрізати цей бісквіт на два коржі. Ось так. Якщо ви не перепекли цей бісквіт, то він буде достатньо вологий. Але якщо ви будете збирати торт та подавати його менш ніж за 6 або 12 годин, то краще його додатково пропитати сиропом або лікером, або ще чимось дуже смачним. Цей торт я зібрала в обід, а вже ввечері, то ви самі подивіться, що залишилося. Ставте лайк цьому торту та рецепту, підписуйтесь на канал та залишайте комент, щоб ви ще хотіли навчитися готувати без міксеру.